Дорогі друзі, вітаю всіх із дивовижного міста Сан-Франциско в Каліфорнії. Тут з вершини світу звертаюся до всіх українців, хто ще е, не встиг подати заявку на фестиваль «Співай рідною». двадцять першого лютого, в Міжнародний день рідної мови в Каліфорнії на Ethno F M Радіо в програмі «Час української пісні» стартує міжконтинентальний фестиваль рідної мови «Співай рідною». Ми чекаємо на ваші заявки, які ви надсилаєте на адресу електронної почти нашого фестивалю, розміщеного тут під цим відео. Дорогі друзі, нехай весь світ, вся Каліфорнія почує голос рідної української пісні, адже наша рідна мова то українська. І протягом двох місяців щоденно на Ethno F M Радіо для вас лунатимуть лише українські пісні, лише нашою рідною мовою. Давайте об'єднаємось навколо України піснями, написаними серцем і душею з України. Все буде Україна! Я завжди чекатиму на ваші е, листи на електронну адресу е, Ethno F M Радіо програми «Час української пісні». Завжди з вами. Люблю вас, шаную. Все буде Україна! Автор та ведуча програми «Час української пісні», голова оргкомітету фестивалю «Співай рідною» Наталія Багмут. Співай рідною!